Усім привіт, друзі! Лупашить дощик, 11 квітня, день вівторок. Це відео особливе і для мене особливо-особливе, тому що воно пов'язане найпершу чергу зі зміною автомобіля. Так, я на цій машині вже 2 роки працюю. Ну, вона була нова, коли я її взяв. Я на ній вже працюю 2 роки. І сьогодні я дізнався новину, що в мене буде зміна автомобіля. Завтра на фірму приходять нові автомобілі. І мені дістається нове авто, а ця перейде до іншого водія. Ось, вона ще буде деякий час працювати на нашій фірмі, цей автомобіль. Щоб сказати, знаєте, змішані такі відчуття, тому що я з однієї сторони, звичайно, радий зміні автомобіля. Чому? Тому що це буде наступна модель також автомобіля Renault Gamma T, така як ця. І вона вже така змінена, цікава, але вона набагато красивіша. Але сумні відчуття через те, що я прощаюся з цією. Ось, тому що я вже казав і ще раз повторюся, що для мене автомобіль — це в першу чергу ніби живий організм, ніби друг. І знаєте, як міняти, ніби міняти коня. <laughs> Ось, міняти друга. Але нічого не зробиш, такі процеси в житті відбуваються. Того мені так з однієї сторони і радісно, а з однієї сторони сумно, що тепер більше я не буду триматися за кермо цього автомобіля. Ми з ним провели 2 роки разом в сумі, більше ніж 200 тисяч кілометрів проїхали. І цей автомобіль мене ні разу не підвів. Ні разу не підвів, і що головне, ми в безпеці завжди доїжджали з точки А до точки Б. Ось так. Ось і дощик перестав. Отже, до слова. Завтра дуже насичений день, тому що, крім того, що завтра є ще якась робота, яку нам логістика нарізала. Але зі мною, точніше як, я вже з ним, буде новий водій цього авто. Його звати Богдан, я його ще не бачив, може бачив, але не пам'ятаю. Він буде їздити на цьому автомобілі, тобто завтра він повністю водій, а я як пасажир буду сидіти збоку, колупатись в носі <laughs> і просто, ну, підказувати якісь нюанси і всяке таке. Я не знаю, направду не знаю, чи він їздив, чи в нього є досвід, але в будь-якому випадку, як би там не було, завтра план такий, я сиджу збоку, він їде. Якщо він буде не проти, я щось буду знімати. Якщо я запитаю його, якщо проти, то вибачте, його в кадрі не буде відповідно. Ось, і завтра, коли ми зробимо задачі, які нам нарізала логістика, я буду перепаковуватися в нове авто. Вони завтра десь в обід мають прийти на фірму. Ось, так що така новина. Я знав, що цю новину за місяць, а може більше, мені шеф сказав. Я просто її так тримав в собі. Як це, горів цією миттю. Ось. Ну, а тепер догорів, і ця мить настала. Завтра побачите, що це за новий товариш. Завтра ми з ним познайомимось. І далі вже буде видно, що до чого і як. Але я вам скажу, що переселення з кабіни в кабіну це щось на зразок, ніби переселення з квартири в квартиру. Це, здається, речей не дуже багато, але насправді це займає, блін, день, ніч. Ось, головне, щоб нам фірма дала якийсь зазор по часу, щоб я собі без спешки, без поспіху перепакувався в ту кабіну, познайомився з тим автомобілем, відчув його енергетику. Ну і далі до роботи. Так що так, друзі, будьте з нами, дякую за увагу. До наступного включення. Все, тримайтеся, бережіть себе. Доброго дня усім! Отже, сьогодні ми поробили всі задачі на Реношісті. Це Богдан, знайомтесь.
Доброго дня.
Наступний володар цього автомобіля. А ми зараз побачимо нашу нову ластівку. Ми з ними розминалися сьогодні на дорозі і гнали з автосалону. Вуаля! І ми в новому автомобілі. Автомобілі марки Renault. У нас новий товариш. Також червона, також велика. Є кілька відмінностей від тої попередньої моделі, на якій ми їздили. Я вам згодом пізніше обов'язково знімлю окреме відео, покажу всі відмінності від старої, ну якби не старої, а попередньої моделі. І поділюся з вами своїми враженнями, які плюси, які мінуси, на мою думку, від попередньої моделі. І в цілому, що я відчуваю відносно цього авто. Я думаю, ми з нею вже подружилися. От, я з нею вчора посидів, порозмовляв. <laughs> Так, не дивуйтеся, люди. Люди розмовляють з автомобілями, з механізмами. Я багатьох таких людей знаю. І я, в принципі, відношуся також до таких. Я думаю, що ми з нею знайдемо спільну мову. І найголовніше, щоб ця машина, як і всі інші, на яких я їздив, була зроблена, тобто народжена Під щасливою зіркою. Тому що я вірю, що автомобілі, як і люди, вони народжуються деякі під щасливою зіркою, а деякі, на жаль, ні. І, відповідно, ті авто, які народжені щасливими, вони все своє життя проводять безаварійно. Тобто не потрапляють, не дай Боже, в ДТП і не мають неприємних ситуацій. Будемо сподіватися, що це авто народжено саме в той день. Ну і, звісно, з нашої сторони потрібно максимум зусиль прикласти, щоб все було чітко. Це головне уважність і ніколи нікуди не спішити в цій професії. Я вже повторювався, по-моєму, казав, ще раз скажу. Спішити повільно, ой, спішити завжди потрібно повільно. В жодному разі не спішити. От. Все, що я хотів сказати. Я думаю, це відео можна завершувати на цій ноті. Вже наступне відео я вже вам знімлю безпосередньо якийсь рейс. Не якийсь, я вже точно знаю, що це буде Норвегія. Ви дуже хотіли Норвегію. Ось логістика нам <clears throat> пішла на зустріч, підкинула Норвегію. Це буде місто Берген. До речі, Берген колись був місто Берген, це столиця Норвегії до того моменту, як Осло стало столицею. Я не знаю, які це роки, чесно кажучи, можете загуглити. Але Берген, він знаходиться, грубо кажучи, за гірським хребтом в Норвегії. Тобто ми будемо їхати по перевалу, 52 дорога, там, де зимою зовсім не солодко водіям, але, в принципі, вже середина квітня, там має бути нормально, але не виключено, що там може бути ще сніг. Отже, побачимо. Так що такі новини, друзі. Все, попереду в нас Норвегія, перевал, Берген. Очікуйте відео, дякую за перегляд, дякую, що дивитеся. І, до речі, привіт Артему. Я вам пізніше розповім історію, як прямо на дорозі, розминаючись зі мною, мене впізнав мій підписник, також наш колега, далекобійник, його звати Артем. І він цікавим способом навіть мав мій номер телефону. Ось. Це в наступному відео я розповім вам цю історію. Отже, бережіть себе, тримайтеся купки, все буде Україна. І бажаю вам гарного дня, чи вечора, чи ночі, хто коли дивиться. Ну і взагалі удачі. Тримайтеся.